В рамках головування Латвії в Раді Європейського Союзу в Івано-Франківському краєзнавчому музеї перший секретар посольства Латвійської Республіки в Україні пані Лігіта Давидова відкрила виставку художниці Агнесе Буле "Латинські мрії і міфи про латишів".
Виставка творів латвійської художниці Агнесе Буле має назву "Латиські мрії та міфи про латишів". Презентували її на високому дипломатичному рівні. І сама авторка доброзичливо розповідала про свої роботи. Оглядаючи виставку, стає зрозуміло, що неточний переклад став причиною слова «міфи» у назві виставки. Про національні міфи не мовиться, не малюється і не пишеться. Фразеологізми та ідіоми чомусь були перекладені як міфи. Заблудитись у трьох соснах, спочивати на лаврах, не бачити далі свого носа, позичати очі у сірка – це у нас. А в латишів сидіти на зеленій гілці, заблудитись в кропі, огіркуватись.
У нас есть такое выражение «сидеть на зеленой ветке». Это выглядит так. И тогда это такое выражение латышей, что если жизнь очень удалась, мы говорим, ну, как дела? И если нам отвечает я на зеленой ветке, это, ну, все хорошо.
Ця виставка є художнім і соціальним проектом, розпочатим ще у 1999 році. У центрі композиції майже завжди людина. Ця символічно-параболічна фігурка – латиш, а довкола нього рідна земля, родина, всесвіт. Виставка надзвичайно патріотична і водночас по-європейськи вишукана. Гумор, іронія, відверті веселощі лише підсилюють враження.
Сміясь над латишами, над собою, но також виражає наші дійсні мрії. І частина наших мрій – це як посилити патріотизм, як посилити нашу державність. І на цьому, на мою думку, це наша спільна мрія з Україною.
Перед відкриттям виставки Агнесе Буле провела з івано-франківськими школярами творчу майстерню. Дитячі малюнки теж можуть тепер оглядати всі охочі.
Ми вперше на такому заході. Ідея латиші, тобто це національні герої. Завдання було намалювати в цьому герої свої мрії. Ну, кожен виразив свою думку. Ну, у моєму малюнку зображена Україна. Я хочу, щоб вона була вільною.
Художниця разом з виставкою побувала в Одесі та Києві, що вже спонукало її до українських образів.
Специально для Украины сделала такой «Вечно цветут украинские леса». У меня самой есть такой с латышскими флагами, тоже на выставке видно. Там вариант такой, или, ну и такой тоже есть вариант.
Вічно квітнуть українські ліси тепер і у нас, в Івано-Франківську.